Друзі, всіх вітаю! В цьому відеоуроці ми з вами налаштуємо Google Аналітику чотири для вашого інтернет-магазину на prom ua, а також підключимо Google Search Console для того, щоб ви могли бачити, по яких ключових запитах відображається ваш сайт в пошуковій мережі Google. Окрім того, це легке налаштування, яке ви потім зможете використати для майбутнього запуску реклами, адже конверсії будуть у вас також налаштовані, і Google Ads ви зможете потім в майбутньому зв'язати з аналітикою, тим самим робити класну та дієву рекламу, яка буде з часом приносити вам стабільних та дешевих клієнтів. Отже, перейдемо вже безпосередньо до самої інструкції. Перше, що нам потрібно зробити, нам магазин на промі. Так як я вже в нього зайшов, ви повинні провалитися в сам пункт аналітики. Після того, як ви сюди вже зайшли, вас цікавить лише одне, один пункт – це інструменти веб-аналітики. Тут у вас буде першочергово це пусте поле, тобто код підтвердження для Google Аналітики, він буде пустий. Для того, щоб вам його підключити, треба буде створити спочатку ресурс. Для цього ми заходимо в Google і вводимо Google Analytics. Після того, як ви провалились вже в результати пошуку, заходите на ось це посилання. Тобто, в будь-якому випадку, неважливо, на якому воно у вас буде місці, у вас має писати саме ось це Analytics Tools and Solution for your Business. Як ви зайшли вже на цей вебсайт, нажимаєте Sign in to Analytics, тобто ось цю кнопку. Далі вас перекидає вже на створення безпосередньо аккаунта. Як називати аккаунт? Аккаунт найкраще буде для того, щоб не загубитися, називати тим е- ім'ям, як у вас називається домен, тобто ваш сайт. В мене сайт без домену, тобто в мене сайт на е, домені prom ua, але це нам не завадить створити саме ресурс і його підключити. Бажано, звісно, е, підключати вже на якийсь там com ua або com, ну тут в кого як. Але маємо те, що маємо, і робимо на prom ua. Ввели назву аккаунту, натискаємо далі. Так само назва ресурса, точно так само, як назва аккаунту. Тут вже вводимо ми часовий пояс Україна. Валюту обираємо українська гривня. Далі. Тут вже безпосередньо ваші дані про компанію. Можна обирати будь-що, можна обирати те, що стосується напряму вашого бізнесу. Тобто, ну, візьмемо, до прикладу, там Дімісад. У мене там електроінструменти, візьмемо Дімісад. Кількість працівників один десять, але тут вже в залежності від того, скільки у вас працює людей. Далі, що ви обираєте з цього всього пункту? Просто п'яту галочку, тому що якщо почнете відмічати всі ці чотири, натискаєте на п'яту, воно все збиває. Тому просто п'яту. Далі приймаєте умови, які пропонує Google, переключившись на Україну, натискаєте «Прийняти». І платформа, платформу веб обираєте. Так само Назва потока, назва е, U R L вебсайта. Натискаєте, зберегти і продовжити. Чекаємо, поки завантажиться у нас до кінця. Вибиває налаштування тега Google, але ми це налаштування зробимо зараз буквально в одну кнопку. Тобто воно нам викидає, що потрібно додати код е, тег вручну, але нас цікавить інше, нас цікавить ідентифікатор. Тобто ми закриваємо це вікно і ідентифікатор потоку даних копіюємо, повертаємось назад в наш Prom, нашу адмінку, і вставляємо цей ідентифікатор. Він завжди починається з букви G, тобто йде G і дефіс, щоб ви не плутались, тому що тут є два ідентифікатори. Є цифри, а є той, що з буквою G, тому вам потрібно однозначно той, що з буквою G. І натискаєте «Зберегти зміни». Зміни успішно збережено. Після того натискаємо дані, далі, перейти на головну сторінку. Воно буде писати, що дані з вашого сайту не отримано. Тобто це нормальний процес, тому що ще не встиг сам Prom нічого додати, тобто ніяких даних дати по вашому вебсайту. Це не зов, не внутрішня аналітика, точніше, самого Prom-кабінету і пошуку ваших товарів на Prom. Це вже безпосередньо, коли людина заходить на ваш веб-сайт, який у вас окремо створений на Prom. Але є ще певні деталі, які ми маємо тут налаштувати. Провалюємось в пункт «Адміністратор». І якщо такий момент, якщо у вас немає пункту адміністратор, тобто ви на головній тут знаходитесь, у вас немає цієї е, шестеренки, ви просто оновлюєте свою сторінку, і у вас ця шестеренка з'явиться. Е, натискаєте на неї. Далі, що вас цікавить? Вас цікавить безпосередньо два пункти. Зберігання даних. Ви переключаєте його на чотирнадцять місяців і зберігаєте. Далі це вже збір даних, пункт такий. За допомогою Google сигналів ми маємо покращити певні моменти в аналітиці і в майбутній рекламі також буде плюс, коли Google буде автоматично збирати дані юзера, і це буде напряму мати, ну, позитивний вплив на ваші майбутні рекламні кампанії, в цілому дані по аналітиці. Тому натискаємо тут «Ввімкнути». <clears throat> Прокручуємось трошки вниз, також включаємо «Ввімкнути». Тут перемикаємо галку на «Зберігати автоматичні дані», також включити і підтвердження про е, умови збору даних. Тобто натискаєте «Я підтвердив». Все, більше вам тут нічого не треба робити. Зараз ми провалюємось на сайт, я його декілька разів оновлю. Можна полазити по категоріях, тобто полазити по товарах, подивитися, що, де і як, що знаходиться, тобто зайти. Головне це робити вже на вебсайті, тобто не в промі, а саме на вебсайті. І переходимо на головну.
Ось, як бачите, вже в нас засвітилось. Але е- потрібно це все вимірювати, бажано би всі ці налаштування в режимі реального часу. Тому натискаємо на пункт е, звіти і огляд в режимі реального часу. Все, аналітика у нас працює, тобто видно, хто де, е, що в нас дивиться. Але потрібно налаштувати саме конверсію, тобто потрібно зробити покупку. Тому ми просто робимо тестове замовлення, натискаємо «Купити». Воно в нас в кошику, оформити замовлення. Головне, щоб не купляти з Prom, нічого не треба замовляти, просто вам тестове замовлення. Ну, номер телефону я залишу той, який тут є. Прізвище введемо, там, я не знаю, Петров або Тестов. Продовжити. Далі доставка, просто будь-яка, післяплата і натискаємо оформити замовлення. Все у нас, дякую за покупку. Зачекаємо декілька хвилин для того, щоб у нас прострілила подія Purchase. Тобто це сама основна подія, яку ви маєте переносити в свій вже аккаунт Google Ads. Як бачите, в нас тут вже є різні події, які включилися, тобто це і перегляд сторінки, і якась активація, і тобто, е, вибір там пункту доставки, завершення замовлення, додавання в кошик. Ось, як бачите, Purchase, все, Purchase у нас спрацював. Тобто вже є аудиторія тих покупців засвітилась, тобто в нас аналітика працює. Е, важливий момент по, саме по аналітиці. Тобто, коли ви будете її налаштовувати і коли ви будете робити саме покупку, важливо робити, щоб ця подія Purchase спрацювала, вам покупку з тих способів оплати, які пропонує Prom, тобто саме з тих, які у вас отут в налаштуванні магазину є способи оплати, тобто ті, які він пропонує сам, не ваші кастомні, а ті, які він пропонує, і які включені першочергово, ось той спосіб оплати і обирати. Тому що буває прикол, що воно не спрацьовує, якщо у вас якийсь кастомний власний спосіб оплати і Purchase не прострілює. Але тут Purchase прострілив, і е, вже він всю цінність також буде нам рахувати, всі інші події в нас також про, м, спрацювали, аналітика в нас вже, рахуйте, налаштована. Тепер, як бонус, ми переходимо до Search Console, тобто це вже безпосередньо те, що буде відповідати за ключові запити, які, по яких ваш сайт відображається в Google пошуку, і там частота тих запитів і так далі. Для цього вам обов'язково потрібно буде в додатку в маркеті встановити S E O налаштування, тобто їх потрібно буде увімкнути. Ви після того, як їх вмикаєте, вже провалюєтесь в пункт, у вас таки з'явиться інструменти веб-майстра та S E O. Інструменти веб-майстра та S E O, переходите в інструменти веб-майстра. У вас буде тут же код підтвердження для Search Console. Де його взяти? Заходите в Google, так само пошуковий запит і першим вводите Google Search Console і відкриваєте першу сторінку. У вас буде там «Забезпечте вашому сайту більш вищі позиції в Google пошуку». І натискаєте кнопку «Спробувати». Вам тут буде запропоновано два варіанти підключення, тобто ресурс з префіксом U R L або доменний ресурс. Обираєте доменний ресурс і вводите посилання, знову ж таки, вашого сайту сюди. І натискаєте «Продовжити». Далі буде декілька типів підтвердження, тобто скопіювати код, вам потрібно його скопіювати. Копіюєте, переходите в інструменти веб-майстра, вставляєте, але видаляєте все те, що йде разом з Google Site Verification, дорівнює, тобто все оце ви видаляєте. Натискаєте «Зберегти зміни». Все, зміни в нас успішно збережені. І натискаємо «Підтвердити». Так, ну, буває, що воно не спрацьовує з першого разу. Тобто тут же треба зачекати певний час для того, щоб воно спрацювало і для того, щоб його можна було підключити. Тут вже ви не можете на цю швидкість ніяк повпливати, але, тим не менш, всі основні важливі нюанси ви зробили, все вже у вас є. Просто через деякий час не закривайте цю сторінку, будете натискати «Підтвердити», тобто там може знадобитися година, дві. Ем, Тут не можна сказати якось однозначно, який саме і скільки саме часу знадобиться для того, щоб підключити вже безпосередньо Search Console і зробити це все відображення. Друзі, ось таким чином ми налаштували Google Аналітику четверту для вашого магазину на Prom. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші питання в коментарях. Дякую за ваші підписки, за ваші лайки. Також приєднуйтесь на мій інтенсив по таргету, якщо вас цікавить, посилання буде в описі до цього відео. Всім гарного дня і до наступних зустрічей.